В акваторію Маріуполя заплив невідомий корабель. На сигнали зв'язку не відгукувався, на попереджувальний вогонь не реагував, тож злочинця потопили. На щастя, це не справжня історія, а легенда військових навчань. У море поблизу Маріуполя на маневри вийшло аж 8 катерів. Всі з тамтешнього загону морської охорони разом із прикордонниками на навчанні побував Андрій Почтів.
Схід сонця вікна зустрічають на морській базі маріупольських прикордонників. Бійці готуються до відповідальних маневрів, бувають лише кілька разів на рік. Прикордонники закінчують останні приготування, довозять боєприпаси та прогрівають двигуни. Рушаємо патрульним катером разом з усіма. Біля штурвала Олександр Сурков. Йому 27, і він уже кілька років тут за командира. Координати місця призначення йому передають рацією, та куди прямуємо, не зізнається.
<laughs> Военная тайна.
І от за 2 години ходу та за кількадесят кілометрів від берега саме те місце. Виявляється, у екіпажу Олександрового катера дуже відповідальна місія на цих маневрах – встановити навчальну ціль. Ось цю яскраво розфарбовану металеву діжку.
Выбрасываем бочку за борт.
А для чого?
Стрелять по ней.
Да, видно цель, вот.
А сколько до нее примерно?
До нее 10 кабельтов. Если в метрах, это где-то 200-300.
За легендою навчань, невідомий катер перетнув державну межу і зв'язку з прикордонниками не встановлює. Першим на вогневу позицію стає корабель морської охорони «Гриф».
Відповідно, командир катера приймає рішення на виконання попереджувальної стрільби по судну порушнику.
А потім на ураження буде.
Потім будемо відпрацьовувати наступну відно, будемо виконувати стрільбу на ураження.
Попереджувальні постріли дають із кулемета. Попередженням знехтували, тож відкрити вогонь по уявному ворогові готується матрос із 18-річним стажем Ігор Блонський. Каже, в діжки цілиться не вперше. Досі завжди влучав.
Я думаю, что и сегодня мы не промажем.
Кілька хвилин і набої закінчуються.
Раза четыре точно попал. Я это знаю.
Влучністю підлеглих командири також задоволені. Кажуть, ворожий катер вони найімовірніше таки потопили.
Мета досягнута, особовий склад Саме головне, почувствував, як це відпрацьовувати стрільби на ходу.
І хоч від вогню із нашого корабля уявний ворог вже мав би йти на дно, стріляти в нього готуються ще 7 кораблів. Їхні екіпажі теж повинні набути належних навичок. Хоча прикордонники зізнаються, того, що робили нині на навчаннях, в житті їм повторювати ще не доводилося. Окрім пофарбованої діжки, інших ворожих диверсантів у Маріупольській акваторії поки не бачили. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ.